Тримай. Круто. Оці великі. Оце самі, це малюсенькі просто.
Типу, щоб не змерзли?
Міша, ти гуманітарку роздаєш?
Так.
От тут українці побували.
Зараз докачаємо. Я ще чуть-чуть. Це точно докачати, це докачати.
Міша, де твій пакрафт? Де твій пакрафт?
Рука тягне, ця штовхає, так ти менше заб'єш. Все, це от таке просте правило азове, тобі достатньо буде це зрозуміти. Дивіться, на пакрафті гребти краще в передній частині. І там кудись тобі треба вийти, да? Тобі на один борт.
Понятно, да?
Тому що площа щеплення з водою маленька, розумієш, він швидко відліпає, і ти пуньк дуже швидко. Тобто по центрі завжди. Матури і так далі, дивитися.
Кивай, чи ти поняв? Кивай. Да, все поняв.
Зафіксувався, відчув дно, притримався веслом і акуратненько виходиш. Холодно, тільняшечка.
Це ж пакрафт, це надувне крісло.
Так, що там? Сідай. Маленька дівчинка. Давай, давай.
А тут якісь гілки можна забрати?
Давай.
Я хочу просто одразу намочити ноги.
Все, можна навіть прополоскати ці зразу.
Ага, я ж таки думаю, що.
А, sorry.
Нічого страшного.
А, ну це екшен. От ви бачите, що течія язик такий, да? Кудись найсильніший. От туди і триматись.
То ви мені теж поможіть? Чуєте, мені теж поможіть? Чи я таке можу?
Ні, тобі не треба допомагати. Проходь.
<laughs> Такий балований, поможіть йому.
Я думав, дівчатам допомагайте теж. Що то небезпечно, це може просто воно не проб'є.
Ну, якщо постаратися, можна і це.
Ну там, якщо немає нічого страшного, да.
О, ну, зразу видно людину, яка пройшла марафон білий. Так, на струмінь.
Да, вот сразу сюди.
Все, і так на струмінь акуратненько, оп, все, і проходиш. Прогрібайся, прогрібайся тут.
Можеш руками за гіляки підтягнути.
Та, за гіляки собі про цей вот і...
А я молодець.
Ну, це саме просте, що тут було.
Чого ви так жмуритесь? Вам сонце в очі сліпить?
Добре, що нам мочалки дали.
Їх для того і дали.
Ти під берег сразу цілься.
Тримайся правіше під берегом, лівіше під берегом, лівіше.
Лівіше.
Лівіше під берегом, да.
Під берег сразу йди.
Лівіше, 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 да. Все добре. Вперед. Працюй вперед. На мене тримайся зараз. Все, і посерединці. А ви проходьте, бо ми зараз копичимося на цьому, тут струмінь сильний.
Хто молодець? Я молодець.
Ну хто ж ще похлавить, як не сама себе, ні?
Там трохи буде контенту. Ти потім зможеш поскидувати?
Та я тільки бачу, протираю більше об'єктив, ніж знімаю.
Я теж щось пару зняв, воно все затікає. Ну там вже було небезпечно. Хто хоче перевертати, зараз саме час.
Так, тут мають бути гарні моменти.
Так, тут
Але ви молодець, дозвольте підіграли.
Можна пару відео.
На Ютубі подивишся.
Проходимо. Звільняй шлях. Проходимо біля вас. Ні, тут сюди зразу правіше, зразу вправо.
Панікуйте!
Так, пане Володимир, буде аварія?
Панікуйте!
Пане? Ти бачиш, мене
Та ні, то в річці воду пішов.
Панікуй!
Давай, давай, проходь, проходь, давай.
Хто там за обід голосував?
Тримайтесь правіше отут от, на струйку, акуратненько.
Тому до обіду ти зупиняєшся, я чув, що було якесь голосування.
Ну, ми рахуємо, скільки вже з кого тут.
Ти чого пливеш, улибаєшся? Ти хоч скривись, дощ падає, якось непогода. Скажи, вирази своє фу.
Я все одно щаслива.
Пливуть, улибаються, щось ненормальне. Проплили вже майже 4 кілометри і переважно йде дощ. Але то не проблема, коли ти вдітий так, що не промокаєш. Тепло, комфортно. І люди якісь неадекватні радуються дощу. Щось неправильно в цьому світі. Нічого. Це тільки початок. Кілометрів через 10, от тоді вже всі намокнуть, намучаться. Тоді буде вже цікавіше. Ну нічого, подивимося, хто з них хто. Міша, а ну зможеш як форель по ньому вискочити?
Арматура там така.
Я бачу. Так, тут у нас якийсь бобер-древолаз або альпініст. Виліз, обгриз і чуть-чуть не догриз. От це жулік. Зараз будуть перевороти, аварії. Ого, страшно, страшно. Дивись, куди тебе несе. Ого, ого. Та вигрібай. То треба швидше керувати, бо ти занадто пізно то робиш, то треба раніше. Не керуй перед перешкодою, за 10 метрів вже викеровуй. О, пливуть там як професіонали. Ну, зараз подивимося. Нічого собі з дріфтом заходить в поворот.
Ну, чекай, чекай, ще вийти треба. О, є! То ти мені потім то скинеш, правда?
Ні.
Ой, не знаю, коли я поїду.
Але їх вже звільнили?
Церкві, певно, не?
Я не знаю. Їх вже звільнили?
Ну, там міни.
Це палець Одіна.
Якийсь отакий палець, виходить.
По аналогії з тим, з Посейдона, то це палець Одіна.
Посейдона, Міша. То Посейдона палець.
Багато таких.
7,5 кілометрів під дощом. Ще нікого соми не з'їли, ще всі на місці. <clears throat> Плануємо десь через пару кілометрів стати пообідати. Люди трошки відпочинуть і далі сідаємо, мокнем і гребем. Такі сьогодні пригоди мокрі. Дощ потрошки посилився, але ще терпимий.
Пробив мене до берега і каже, не крути.
Ну почекаємо всіх, бо всі втекли. Як почуваєшся?
Вообще круто.
Погода як?
Огонь.
Жарко?
30 градусів жари.
Всі погубились, відстали щось там. Це ми вже підплили до спалене село, якщо ти знаєш, де це. За Соснівкою там таке було.
А, то там нам ще трошки.
Ну, не трошки. Ще кілометра, напевно, півтора-два, я думаю, ми зупинимось на обід. А потім вже відпочинемо, поїмо, поп'ємо і далі погребемо. Замучилась? Замерзла? Бреше, і замучилась і замерзла по-любому.
Ні.
Ви зараз всі вкупу зіб'єтесь і будемо мішатись тільки.
Блін, а як не підходити?
Та прижми собі там до цього акуратно і все.
Я не бачу.
Ви зараз зіб'єтесь вкупу і будете один одному мішати.
Все, я собі припаркував. Не, да.
Куди гребеш, Міша?
Так. Не знаю, чи вона нам не перегородить там.
Можна пробувати?
Але дивись, проходиш і старайся десь там затриматись. Щоб ти зараз там далі в корягах не встрягла.
Походу.
О, це я розумію.
Так, ми припаркувались. Ідем їсти. Там якийсь блокпост був. Будка. Надіємося, там не буде капати і собі поїмо спокійно.
У мене гермомішок можна.
У мене там просто.
Можна кинути гермомішок.
Ну, типа, якби смачного, да.
Дякую.
Обід у нас закінчився і з обіду майже закінчився дощ. Залишається кілометра 4. Ми фініш скоротили, звісно. Буде не в Червонограді, а десь в районі Соснівки. Коротше, скоротили кілометрів на 11, бо в такий дощ люди мокнуть, мерзнуть. І воно нікому не приносить задоволення. От такі от справи, такі пироги. Поїли, попили чаю. І зараз трошки зігріємося на веслах.
А, ти, ну, типу, жести не подумай.
Я щось теж не зрозуміла того приколу.
Яка? Логічний камерний твір, я.
Ні, то просто
Все, фініш.
Просто в цьому пакрафті чомусь було багато глини.